Скандал навколо обмеження повноважень НАБУ і САП поступово вщухає. Національне антикорупційне бюро повідомило, що їх представники долучилися до підготовки нового законопроєкту президента Володимира Зеленського про незалежність антикорупційних органів. Депутатам рекомендують чим швидше ухвалити його за основу і в цілому. Як стало відомо, документ передбачає, що генеральний прокурор не має права давати вказівки спеціальній антикорупційній прокуратурі, але працівники НАБУ будуть зобов'язані проходити детектор брехні і не зможуть під час війни покидати Україну без службової необхідності. Одним словом, генерального прокурора Руслана Кравченка позбавили повноважень, про які він, за його ж словами, не просив і дізнався випадково з телеграм-каналу народного депутата Ярослава Железняка. З іншого боку, співробітники НАБУ більше не зможуть покидати батьківщину, просто щоб за прикладом детектива Руслана Магомедрасулова позасмагати на іспанському острові Тенеріфе. У тексті закону про повернення повноважень антикорупційним органам врахували пропозиції експертів з Євросоюзу та Британії. Посли країн Великої Сімки зосталися задоволені, а згаданий нардеп Железняк пише, що за новий закон проголосують вже до кінця липня. Шестеро нардепів, які підтримали старий закон, серед них олімпійський чемпіон Жан Беленюк, визнали, що помилилися і пообіцяли виправитися. Минулого вечора в Україні знову протестували. Люди вийшли на акції у Києві, Рівному, Львові, Тернополі, Дніпрі, Запоріжжі і інших містах. Президент Зеленський похвалив протестуючих за небайдужість, назвав їх реакцію достойною і пообіцяв: відтепер усіх, хто має доступ до державної таємниці, регулярно пропускатимуть через детектор брехні. І САП, і НАБУ, і Національну поліцію. Тим часом росіяни підійшли на п'ятнадцять кілометрів до Добропілля на Донеччині. Керівництво обласної військової адміністрації розпорядилося примусово евакуювати з міста і сусідніх сіл родини з дітьми. Уночі Україна вдарила по Ставропольському краї, Ростовській області та Північній Осетії. Влучили, зокрема, по заводу, звідки постачають азотну кислоту, яку використовують для виробництва артилерійських снарядів. Зупинили роботу аеропортів у Владикавказі, Грозному, Мінеральних водах, Нальчику, Ставрополі, Тамбові та Сочі. Не забувайте підтримувати українську армію. Історія триває.